Привіт, я Інна. Раніше у мене була робота, від якої хотілося втекти, але зараз я в декреті, звідси втекти неможливо. Це блог мами, яка виживає в декреті, і я вам розкажу всю правду про цей період і покажу всю гаму емоцій. Зі мною буде цікаво, повчально, а головне не сумно. Ласкаво прошу до мене.
Всім привіт! Сьогодні четвертий випуск про мою вагітність, і сьогодні ми поговоримо про те, що довело мене, ну ледь не довело, до нервового тіку. Це були збори в пологовий будинок. Якщо ви думаєте, що туди треба там халатик, зубна щітка, речі для малюка, то ви явно не народжували в Україні. Туди потрібен такий довгий список, він довший, ніж на відпочинок на тиждень в Туреччині. Е, хоча ми ж не на відпочинок збираємося, правда? Момент усвідомлення того, що вже ось-ось-ось потрібно скоро їхати, починається тоді, коли ти починаєш гуглити. А що буде, якщо почнеться вночі? Що робити, коли відійшли води? І як відрізнити перейми е, тренувальні від справжніх? І ти тоді починаєш дуже сильно панікувати. І якось в якийсь момент лікар каже, в тебе вже мають бути готові сумки в пологовий. І ти в цей момент маєш про себе думати, все добре, вони в мене стоять вдома готові. Ну, на рахунок речей. Тут дуже довго можна розмовляти. Я з вами поділюся своїм досвідом і трішечки розкажу про речі. Речі в пологовий будинок дуже круто брати в таких прозорих сумках. Їх можна знайти в інтернеті без проблем. Оптимальна кількість – це три штучки, в принципі, є більше, але мені три спокійно вистачило. Чому вони класні? Тому що вони прозорі. В кожній сумці буде видно, що де лежить. Якщо ви щось хочете достати, воно прозоре, відразу все видно. Це по-перше. По-друге, три штучки – це самий оптимальний варіант на всі процеси, які у вас будуть проходити. Вам потрібні речі в пологову палату для себе і для малюка. Вам потрібні речі в післяпологову палату для себе і для малюка. Це дуже відрізняється, тому що там, в принципі, схожий набір, але ж вони відрізняються. І треба все одно різні речі. І дуже круто буде, якщо у вас там, наприклад, для вас і для малюка одна сумка в пологовий, а в післяпологовий ви берете дві сумочки, одна для себе, одна для малючка. І все, буде все ідеально, будуть вони прозорі, ви все будете бачити. На сайті кожного пологового будинку є списки необхідних речей. Ви дивіться, що там, залежно від того, де ви будете народжувати. Саме оптимальний – це в пологову палату. Для вас потрібен постільна, ну, постіль, постільна білизна, халат, ця така рубашечка, яка довга така нічна сорочка, ось вона називається, да. А потім вода обов'язково потрібна бути і не газована. В принципі, це такі оптимальні речі, які а, потрібно з собою взяти. Звісно, найнеобхідніше, це що потрібно перед тим, як зайти в пологовий, це вам потрібні документи. Без документів ніхто народжувати не буде. Тому що, ну, звісно, що в положення увійдуть, але документи це дуже необхідно, тому що ви при вході в пологовий будете реєструватися. Одяг для малючка. Одяг для малючка за розміром він весь різний. Ви візьмете навіть розмір дев'яносто, дев'яносто вісім, там, мабуть, ні, не дев'яносто вісім, сімдесят два. сімдесят два це вже десь до року дитинка, але, але він буде вам здаватися маленьким. Але для новонародженої дитинки він буде дуже сильно великий. Новонароджені діти, ви подивіться, народжуються, це п'ятдесят один сантиметр, п'ятдесят три сантиметри, це там або сорок дев'ять. Ось в такому проміжку. От в такі треба брати одяг. Також ви подивіться на чоловіка, на вас. Якщо ви ну, великого зросту, візьміть на п'ятдесят один, да? Там, якщо маленького, ну, типу, плюс-мінус діти все одно однакові народжуються. В принципі, з речей. А, що в мене не було в списку, але що я б рекомендувала взяти? Це молоковідсмоктувач. Він дуже сильно розро-, допомагає розробляти груди, якщо особливо це перші пологи. Також в мене не було в списку, але би я взяла це пляшечку для дитини і взяла би суміш. Якщо це перші пологи, розказую чому. Кажуть, що не треба, дитина візьме пляшечку, більше не буде брати груди. Ні, такого не буде. Але якщо перші пологи, молоко може з'явитись на третю добу. А ви розумієте, три доби дитина геть голодна, вона, ну, буде плакати, буде нервова, буде погано спати. Ну для чого це? Краще її підгодувати, я свого старшого підгодовувала, нічого, все добре було. Так, ось по речам, в принципі. Ось так. Так, збір сумок в пологовий – це дуже цікавий процес, але ще цікавіший – це реакція чоловіка. Він мене запитав, а ти часом не з'їжджаєш? Ну, звісно, сумки великі, речей багато, але ж це все потрібне для нас, правда? Я збиралася в пологовий чітко за правилом, що краще взяти, нехай воно не знадобиться, ніж воно буде потрібним, але в мене його не буде. У мене все було чітко за списком, плюс я взяла ще пакет перекусів. Ну, а найголовніше – це косметичка. Так, звісно, я ж притримуюся принципу, якщо а вдруг доля, а я не нафарбована, ну і що, що в пологовому? І знаєте, що найголовніше? З усього цього, що потрібно, За списком насправді потрібно трішки менше. І все це інше носиш як оберіг. Головне, щоб не знадобилося. Знаєте, коли все почалося, половина нервів залишається вдома. Стою в коридорі і думаю, так, сумку взяла, документи взяла, телефон взяла, зарядку взяла. Тепер, будь ласка, дайте епідуралку, і я піду народжувати.
Знаєте, збори в пологовий – це теж невеличкий тест на виживання. Ти ще не народила, але треба вже взяти тисячу речей, документи, нічого не забути. Дівчата, якщо ви вже це пережили, пишіть у коментарях. Якщо ви ще тільки готуєтесь, не переживайте, усе вийде. Беріть більше, головне, щоб необхідне не забути.
Ну що ж, я вам дякую за перегляд. Наступна серія буде про мій поїзд в пологовий, про всі події, які відбувалися там. Я вам дуже дякую, залишайтесь зі мною. Зустрінемось в коментарях.